Люди, бажаємо вам миру, добра, щасливої дороги, Божого благословення. І хочемо нагадати про нашого Спасителя Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, приходив і пролив за нас святу кров. Нагадати про те, що Господь любить народ свій, любить Україну. Він не бажає, щоб гинули люди, щоб була війна. Але часто ми, знаєте, караємося і за наші провини, тому що багато людей повернулись спиною до Господа, але Господь доказав свою любов, пішов на хрест, і ми дорогоцінні в очах Божих. І тому я впевнений 100%, що якби люди щиро навернулись до Господа, молилися до Нього, Господь би вже б сьогодні зупинив цю війну. І я вірю в це і закликаю, щоб ви, хто може, своїми словами звертались до Господа, молилися, читайте Святе Письмо, любіть Господа Ісуса Христа, який доказав свою любов, проливши за нас свою кров там на хресті. І тим більше, що в кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом, будемо давати звіт за своє життя, як ми прожили. Господь не був байдужий до нас і не хоче, щоб ми також були байдужі. Тому нехай вас Господь благословить і береже. І я помолюся, щоб Господь благословив вас і нашу країну. Дорогий Отче Небесний, молимо Тебе за наш народ, за Україну. Боже, дай покаяння народу України, щоб ми полюбили Тебе, щоб ми взивали до Тебе, і Ти почуєш молитви наші. Благослови, хто сьогодні тут, в цьому транспорті, Боже, не залиш, своїм благословінням, милістю покрий і спасінням своїм благослови. Хай прославиться Твоє святе ім'я в їхньому житті, Господи, і в нашій країні, серед нашого народу. Нехай буде Тобі слава. Амінь. Також у нас є християнські листівочки. Ми даруємо всім, і як можете, можете своїми словами молитися і звертатися до Господа. Тут є молитва на українській мові, і хай Господь вас благословить. Даруємо, кому не подарували ще, можемо подарувати такі християнські листівочки. Хай Господь благословить. Кому не подарували? Даруємо вам. Вам подарувати?